Шановні жінки, сьогодні ми поговоримо з вами про ліпофілінг великих статевих губ. Ну, тут умовно можна побачити їх. Це фактично шкіра, вона не змінена, вона з волоссям, точно така, як на лобку, яка знаходиться зовні від вульви, від малих статевих губ. Тобто це шкірні такі складочки, які мають досить розвинену жирову тканину. І в деяких випадках вони стають дряблими. Коли це може бути? Після пологів, наприклад, набрали багато ваги під час вагітності, потім різко скинули. Чи анатомічні просто особливості, тобто вони були виражені у вас в дуже молодому віці, а потім ви ще молода приваблива жінка, там до 40 років, а у вас виражена дряблість великих статевих губ. Безумовно, можна вирішити це кількома шляхами. Це і хірургічне видалення частини великих статевих губ з дряблістю, це і мезонитки, які можна, за допомогою яких можна робити каркас великих статевих губ. Це покращує тонус та міцність шкіри, вона стає більш еластичною, відповідно, дряблість ця не дуже видна стає. Можна використовувати філери з гіалуроновою кислотою, але вони розсмоктуються, є певні переваги, але гіалуронка вона розсмоктується з часом. І можна використовувати власну жирову тканину, яку ми за допомогою ліпосакції, це можна зробити і під місцевим знеболенням, і під загальну анестезію. Ми можемо забрати, наприклад, з живота, з позаду колінні впадинки, з стегна, ну і з ягодичної також ділянки можна забирати жирову тканину, спеціальним образом підготувати, і за допомогою спеціальної канюлі для ліпофілінгу ми вводимо власну жирову тканину безпосередньо там, де є жирова тканина у великих статевих губах. Переваги методики полягають в тому, що вона фактично перманентна, тобто це на все життя, ну на тривалий період життя, скажімо так, можна відновити. Це натуральна тканина, тобто немає особливих реакцій, малоінвазивна, тобто не потребує госпіталізації, можна відразу все швидко зробити. Які недоліки також вони тут є? Ну, перше, ліпосакцію треба звідкись брати жир, і якщо у вас його дуже мало, це може бути складно. Такі жінки приходять інколи дуже худі, коли дуже сильно вагу втратили, і складно брати без того, щоб змінити рельєф шкіри, жирову тканину. Другий момент, жирова тканина, вона не завжди можна передбачити, чи вона приживеться повністю чи ні. І буває так, що треба зробити через пару місяців ще повторну процедуру ліпофілінгу, щоб досягти оптимального ефекту, тому що частина жирової тканини вона не приживеться.
Це також недолік. Ну і, в принципі, можна сказати, що якщо ми щось робимо на великих статевих губах, вони можуть набрякати, і цей набряк може тривати довго, тижні. Це просто, не треба знати цю особливість, це не страшно, але можна чекати інколи місяці-два, коли буде вже повністю нормальний зовнішній вигляд. Тобто неможливо передбачити, коли воно відновиться, на відміну від, наприклад, операції резекція малих статевих губ. Коли ми таку операцію робимо, ми знаємо, що через 3 тижні, в принципі, буде все нормально. З великими статевими губами трошечки складніше, ми не можемо прогнозувати. Ну, а врешті, це гарна методика, вона використовується широко в усьому світі. І в нашому арсеналі вона також поряд з іншими методиками покращення естетичного вигляду зовнішніх та внутрішніх статевих органів, вона у нас є. Якщо є будь-які питання, ви можете, навіть не приходячи до нас, задавати їх в коментарях, в соціальних мережах. Для цього треба підписатися на нас, в коментарях на YouTube-каналі також. Ну і, безумовно, для того, щоб все ж таки вирішити, що краще для вас, все ж таки оптимально прийти на очну консультацію, подивитись і разом з вами вирішити, який метод буде оптимальним в вашому випадку, враховуючи вартість, перелічені та ще про те, про що я не сказав, переваги та недоліки. І ми обов'язково вам допоможемо і в цьому аспекті вашого життя. До зустрічі!